До нової директиви щодо обмеження призову під час мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс. Хто це повідомив, де повідомив і що ми знаємо на сьогоднішній день щодо цієї нової директиви? Є в нас така студія вісімнадцять тисяч називається, там брали інтерв'ю у начальника Черкаського Т Ц К. Брала інтерв'ю у нас Ірина Малюкова, начальник Черкаського Т Ц К Олег Тимошенко, і він там розповідав під час свого інтерв'ю, там відповідав на дуже багато питань стосовно призову, мобілізації. Але ми в контексті директиви лише поговоримо безпосередньо щодо цього інтерв'ю. Зараз я включу його пряму мову, тобто які питання піднімались, які питання йому були поставлені щодо цієї нової директиви, і що він відповів, і потім ми все проаналізуємо і поговоримо з вами, як вона зараз змінює життя чоловіків п'ятдесят плюс під